Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, <clears throat> що заважає повністю закрити всі фінансові питання, закрити кредити, віддати борги, або щоб вам повернули борги, знайти роботу, мати стабільний прибуток, мати заробітну плату. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає вирішити абсолютно всі фінансові питання, які є у тих, хто дивиться відео, у близьких людей. Допоможіть, скажіть. Раніше дуже серйозно нападали, прямо руйнували, хотіли, щоб, щоб не змогли вирішити, от така настільки була серйозна проблема. А може, це пов'язано із руйнацією, коли було зруйновано. Тут хороші карти. Дай Боже, все, щоб так і сталося. На даний момент у вас, ви дуже хорошо взяли все під свій, от пильнуєте дуже хорошо, от за всім, поки ваша рука на пульсі, поки ви і в себе, і в близьких займаєтесь, вам обов'язково треба постійно, постійно знаходитись у русі. Ну, це стосується чоловіків, бо тут вийшли одні чоловіки. От. Дуже хороші карти виходять. І у вас відкрита дорога на гроші, і у вас ще буде кар'єра, коли люди піднімаються по цих східцях і дуже е, хороший мають, здобувають досвід, <clears throat> Це я заперечую, убираю. <clears throat> Оце я хочу подивитися. Так, тут з минулого. Знов вийшли карти, коли було. <clears throat> Вам треба пильнувати своє оточення. От негатив більше іде через жінку, але ця жінка посилає чоловіка. І чоловік має до вас дуже близько наблизити, щоб ви були такі дружелюбні до цього чоловіка. І <clears throat> вона буде маніпулювати, випитувати, щось цікавиться. І далі на майбутнє очікувати змін. Але у вас дуже сильно відкриті дороги на гроші, щоб вона знову влізла і зіпсувала вам життя, це буде їй дуже сильно важко, вона не зможе цього зробити. Заперечую, убираю весь негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші. Одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, всіх, хто крадніки, стяги, мороки отсікається, більше не може ставити. Одвожу на віки вічні, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на щасливу долю. Буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, тут нападіння, ну більше мені йде порча на самотність. Змінити долю хочуть, <clears throat> щоб розійшлися. Так. Заперечую весь негатив, убираю. Знов схожі є програми, дуже часто ставлять, щоб не давав гроші своїй коханій людині. Ну, або щоб жінка не давала гроші.
Ще й дітям теж, щоб не давати. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть тим, хто дивиться відео, близьким людям відкрити шлях на гроші. Відкриваються дороги, знімаю всі мороки. Негативні програми убираю, остуди, отвороти, розсорки знімаю. Більше нема жодної причини для агресії, для негативного ставлення. Відкриваю шляхи дороги один до одного відкриті. Більше не можуть втручатися, заважати не зможуть. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так, так. Всі біль, сльози і страждання повертаю тому, хто ставив, хто робив по Верховному суду. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях. Більше немає жодного негативу, магічного впливу, втручання. Всі дороги відкриті на гроші. Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись, заважати жити. Відкриваю дороги, шляхи на гроші. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От така вийшла таке питання. Зараз друге питання стосується, чи отримаєте ви спадщину. Якщо хтось має отримати спадщину, от чи отримаєте ви спадщину? Давайте подивимось. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи отримає той, хто дивиться відео, близькі люди спадщину, той, хто питав це питання, чи отримає спадщину? Ви чомусь рішили, що ні. На вас дуже сильно впливають.
У вас дорога відкрита на спадщину. Тут вийшла королева Пентаклі, двойка жезлів. Я хочу почистити. Вас дуже сильно намагалися збити, якби із шляху. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на спадщину. Буде так. Знімаю всі привороти, мороки знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на спадщину. Більше не можуть заважати, більше не можуть втручатись у ваше життя. Відкриваються шляхи дороги на спадщину. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях на спадщину. Дорога відкрита, буде так і так буде. Більше нема жодної перешкоди, щоб отримати спадщину. Надходить спадщина, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу зняти всі негативні мороки, програми негативні, магічний вплив із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Всі мороки знімаю, привороти знімаю, відкриваю дороги на отримання спадщини. Буде так і так. Більше ніщо не заважає отримати спадщину. Дорога відкрита, буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на спадщину, буде так. Дійсно, вас вводили в оману, хотіли, щоб ви самі як-то одмовилися, щоб не пручалися. Але вам по праву переходить спадщина. Там вона ваша і вона буде у вас. Вони хотіли, прям дурили магічним впливом, впливали на голову, щоб ви самі не захотіли, чи як-то пішли на уступки якісь. Але ні, це все буде ваше.
От. На цьому я буду завершувати. Отака вийшла сьогодні кава. Я хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Це відновлює мене енергетично. Також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео і в коментарях буде під... закріплено. Майте це на увазі. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте обов'язково поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву, а тоді зробити донат для військових на дрони або на автівки, на те, що збирають зараз. Дуже хороші є люди, збирають для наших військових, допомагають. Будь ласка, не забувайте допомагати нашим військовим. <clears throat> Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути заможними, щасливими, багатими, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувалися. Щоб у вас завжди була робота, стабільний прибуток. <clears throat> Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!